Село Лозянське. Така красота. Це то село, де продається будиночок в нас, який знаходиться на другій лінії у таких красивих місцях Закарпаття. Боже, яке там небо голубое. Ось отака дорога йде в Лозянському, друзі. От так от ви будете заїжджати, коли купите цей будинок. І ось вона, друга лінія. Ми йдемо. Ви ж бачите, тут внизу ріка, яку я вам тільки що відзняла. І друга лінія. Тут спокійно проїжджає любая машина. Тож бачите, коли сніг. І ми йдемо до будиночка, як сніжок під ногами. І показую вам, яка краса. Це тільки що ми проїжджали великий мост і їхали в село Лозянське, щоб показати, яка краса тут зимою. Ось у людей літня кухня прикольна така зробили. Мабуть, тут хтось у них відпочивати приїжджає. Клас. Супер. І ви таке можете собі зробити, коли купите будинок з газом, світлом, водою, який сухий повністю, шикарної, старинної такої господарської спорудою закарпатської. Отака тут огорожа. І ось, друзі, сам будиночок. Сам будиночок показую вам, де він знаходиться, цей будиночок, щоб ви бачили. 15 сотих ділянка, шикарні краєвиди, пагорби, гори, хвойний ліс по дорозі. І тут є ліс і хвойний, і ліственний. Ось так от, друзі, виглядає будиночок в Лозянському.